Маємо проговорити.
Е, Громадська організація «Громадський контроль діє». Добрий день. Е, Таке питання. Е, Дивіться, вже декілька правників е, виразили таку позицію, що вони не хочуть е, чи вагаються подавати документи на посаду е, судей. М, Дивіться, і тому що їм заважає бізнес, їм заважає е, клієнти, можливо, колективи. Е, Яким чином можна найкращих представників е, наукової спільноти, адвокатів е, е, долучити до служби державі, наприклад? І ще, е, ну, взагалі до тих осіб, які казали, що ем, так, до вас.
Це, це мені питання?
І ще, е, чи можна е, службу м, так і створити такий, якби, вербувальний орган, наприклад, е, щоб е, деяким адвокатам, які, наприклад, мають визначний стаж, мають, е, ну, взагалі е, досвід, е, як їм довіряють, е, щоб їм приходили пропозиції на участь безпосередньо в цих конкурсах. Тобто вербувати навіть е,
Друге питання.
Добре.
суддів.
Да. Е, Я хочу, е, ви е, який навчальний заклад закінчили?
Е, Юр... Академія Ярослава Мудрого.
Юр, ви ще вчитесь чи вже закінчили?
Я вчуся ще.
Ще, ще щось. Е, ну, треба, мабуть, звернутися на ділову е, мову, тому що коли ви задаєте питання, казати: дивіться, смотрите, понимайте.
Я вибачаюся.
Это не тактично, с э, собеседнику вы подозреваете, что он что-то не понимает, что-то не знает, вот, и страдает маниакально-депрессивным психозом с признаками ретроспективной амнезии. Но это шутка, чтобы немножко отвлечь. Е, Безумовно, коли ми побачили, що дуже е, йдуть кандидати і адвокати невідомі, і науковці невідомі, було звернення, ну, мене як науковця до науковців. Е, Павла Сергійовича Луцюка знає, мабуть, вся адвокатура України, і тут він звернувся до адвокатів. Е, Судді, відповідно, звернулися до суддів. Е, І хочу сказати, що е, я знаю багатьох і науковців, і адвокатів, і суддів, які е, очікують. Вони хочуть подивитися, вони, е, ну, може, є елемент якогось е, страху, недовіри, можливо, як пройде цей конкурс, от, і так далі. І е, тут психологічні дуже багато моментів, скажімо, і науковці, і судді, а вдруг я не пройду, а вдруг я не здам. Як це отразиться на мої глаза? Більш того, е, деякі особи розповсюджують слухи, що якщо він не пройде конкурс, то з адвокатури виженуть судді, з посади судді і таке інше. Таке ж автоматично не пройшов оцінювання.
Автоматично не пройшов оцінювання.
Цього немає. Безумовно, що те, що ви говорите, це і сама, сам дух закону, і ідея була, що дійсно це провідні адвокати, а не ті, які рішення не можуть знайти ні одного. Провідні науковці, яких, ну, знають в усьому, не тільки, ну, скажімо, мені було приємно, якби з Корецького там деякі збиралися, доктори наук, але вони не можуть, тому що закон їм забороняє.
Я можу відповім на друге питання з приводу центру рекрутингу. Да, я вважаю, що таким центром рекрутингу мають бути професійні об'єднання, асоціації і адвокатів, і, і юристів, і суддів. І у нас вже є декілька активних таких асоціацій. Але кожен приймає рішення для себе. Держава запропонувала, ну, такий дуже прозорий, зрозумілий механізм. Я особисто розробив там десятки дзвінків знайомим суддям, науковцям, адвокатам, проводив агітацію. Асоціація правників випускала дуже багато і навіть інфографіки, вже таким зручним способом достукатися і пояснити, що це дуже легко, це не складно прийняти цю участь. Тобто я вважаю, що а, можливість була, б, була достатньо широка кампанія, до якої долучилися і провідні правники, провідні судді, тобто кожен для себе приймав рішення, кожен своя аргументація, тобто і будемо сподіватися, що ми отримуємо той Верховний суд, на який очікуємо. Да, то. Шановні колеги, я прошу ще двадцять хвилин уваги і перейти трішки до іншого питання. Це питання Громадської ради доброчесності.